Всім привіт! Мене звати Варя, я студентка третього курсу спеціальності хімія в Могилянці, і я колишня голова студентської організації «Фотоклуб НаУКМА» та баді своєї спеціальності.
Привіт, мене звати Вероніка, я навчаюся на спеціальності хімія, другий курс.
Вітаю всіх! Мене звати Сікач Аліна, я колишня студентка, а нині викладачка Могилянки. Викладаю на кафедрі хімії органічну хімію.
Я обрала хімію, тому що ще зі школи мені дуже подобалася ця дисципліна, і я змалку мріяла створити ліки від усіх хвороб і думала, що хімія мені допоможе з цим.
У мене в 9 класі була одиниця з хімії, після чого я вирішила вивчати хімію більш поглиблено, щоб виправити оцінку. І під час цього я зрозуміла, що хімія мені подобається, і вже потім вирішила вступати на неї.
Я обрала Києво-Могилянську академію, бо тут навчалася моя подруга. Вона мені розповіла про викладачів, про те, як вони доносять інформацію, та про могилянське ком'юніті. І після довгих роздумів я зрозуміла, що Могилянка – це саме те місце, в якому я хочу навчатись.
Я обрала Могилянку, тому що ми вирішили вступати сюди з подругами. Я вступила на хімію, подруга вступила на фінанси і ще одна подруга на соціальну роботу. Розкидало.
Спеціальність хімія – це про вивчення всього того, що нас оточує. Що ми їмо, що ми наносимо на <laughs> свою шкіру, чим ми користуємось повсякдень. Це про ліки, про те, як їх створювати і як змінювати наше життя на краще.
Насправді, під час навчання на спеціальності ми виходимо за межі шкільної хімії, тобто в школі ми зазвичай вчимо якісь властивості, а під час вивчення на спеціальності ми вже вчимо процеси, тобто ми вже синтезуємо, розбираємося, як саме відбувається синтез, вивчаємо умови, за яких це можливо, і поєднуємо це з нашим реальним життям, тобто як ми можемо використати ці знання, а не лише суха теорія.
В рамках вивчення хімії у нас ми не лише зосереджуємось на теоретичній базі, хоча це теж дуже важлива частина навчання, тому що ви не можете злити дві пробірки і чекати якогось дива, на жаль. <laughs> Це інколи може призвести до дуже негативних наслідків і, в принципі, вся теорія, яку ми вивчаємо на курсах, вона підкріплюється великою кількістю практики, тому що, мабуть, половина навчального процесу присвячена саме тому, як ми працюємо в лабораторії, досліджуємо речовини і практично вивчаємо, як взаємодіють речовини, чому саме так і які ми можемо отримати результат. І взагалі, практично хімік ніхто, якщо він не може працювати руками, тому це неймовірно важливі навички.
Є стереотип, що кожен хімік вдома має підпільну лабораторію, але особисто я поки такого ще не зустрічала.
Моєю улюбленою дисципліною була аналітична хімія, на якій ми вивчали, як кількісно і якісно розділити або визначити речовини. Я дуже запам'ятала, як ми на другому курсі на дисципліні органічної хімії робили досліди з глюкозою. В результаті досліду в нас виділилось чисте срібло, і наша викладачка сказала, що ми можемо забрати це собі додому і в якості як прикрас до ялинки. І тепер в мене вдома лежить ця пробірка і нагадує мені про другий курс.
Хіміки можуть працювати в різноманітних сферах, починаючи від того ж таки викладання і займатися наукою, розробляти якісь сучасні речі, працюючи в фармацевтичних, косметичних виробництвах. Так само працювати в різноманітних лабораторіях, де контролюється якість сировини. Це практично будь-яке виробництво, яке у нас є, починаючи від тих же шампунів до виробництва книги паперу, тому що там теж є хімія. А взагалі це не обмежується лабораторіями, це можуть бути менеджери закупівель, можна організовувати бізнеси, писати наукові статті, перекладати книги. Сфера неймовірно велика.
Взагалі хімія досить різна. Після закінчення спеціальності можна працювати і в фармацевтиці, і, наприклад, контролювати виробництво як харчове, так і промислове. Я насправді зараз працюю в косметичній хімії і займаюся тим, що виробляю засоби для догляду за обличчям і тілом з використанням лише органічних складових.
Хочу порадити кожному абітурієнту нічого не боятися, вірити в свої можливості, і все буде Україна.
Порада вступникам, вона стосується не лише хіміків, це про те, що дізнавайтесь більше про спеціальність, на яку ви хочете вступати, шукайте способи поговорити, можливо, з людьми, які вже працюють в цій сфері, або сконтактувати з студентами, які навчаються на цій спеціальності, в тому університеті, в який ви хочете, для того, щоб отримати реальний досвід, що це і як це. Наприклад, можете писати під цим постом, і я там <laughs> зайду, відповім на пару запитань, якщо буде потреба.
Основна моя порада як хіміка – не використовуйте перекис водню як антисептичний засіб, бо він не обробляє рани, а лише зупиняє кров.